Медитація Світло мого Я. Розділ 10. Проявленість і справжність. Проєкт 108. Сядь зручно. Відчуй своє тіло. Заплющ очі. Відчуй, як тебе тримає опора. І по суті, тобі не потрібно нічого робити. Ти просто є. Навіть бути не треба, бо ти є. Ти охоплюєш все. Буття, усі рухи, усі зміни, саму стабільність, стійкість, нерухливість. Ти є всім. І водночас незмінністю, спокоєм, пустотою, тишею. Зроби повільний вдих і довгий видих. Ще один спокійний вдих та видих. Дозволь собі бути у моменті. Дозволь цьому моменту стати простором для тебе. Здайся собі, моменту і тому, що є всередині, тому що ти відчуваєш щось незвідане, щось таємне і те, що привертає увагу. Повністю переведи увагу в тіло, відпусти думки, відчуй вагу грудної клітки, плечей, живота. Відчуй, як саме дихання проходить через тебе, як повітря заходить, як піднімається живіт, легені, як воно проходить через горло.
І як опускається живіт, легені, як воно природно, без зусиль виходить. Закарбуй всередині себе слова «Я тут, я в собі». Заякори цей момент, це відчуття, цю тишу, стабільність, нерухливість, незмінність, відчуття свободи, легкості, любові. А зараз спусти увагу вниз у стопи. Відчуй, як вони зараз торкаються опори. Пройтись повністю увагою у тих місцях, де стопа торкається опори, навіть якщо це бокова частина. А зараз уяви, провізуалізуй, як твої стопи торкаються саме землі, як ти стоїш на землі. Навіть якщо ти сидиш, візуалізуй, як ти стоїш на землі. Відчуй важкість усього тіла, опору, стабільність, силу. Земля каже під тобою: я тримаю тебе. І видихни в землю все напруження. Знову вдих та видих напруження. Вдих і через стопи по всьому тілу розтікається опорність, стабільність, рівноважність. А з видихом відходить все напруження, все стискання, розбалансування, все стікає вниз. Ти заземлена, і саме зараз повернись знову увагою у тіло. Повернись у момент тут і зараз, без візуалізації, відчуй своє тіло. Відчуй своє тіло опорним, стабільним, легким водночас, балансуючим.
Відчувай найменші відчуття у тілі, мурашки, дотик одягу до тіла, може десь щось зачесалось, а може є різкі неприємні відчуття. Давай місце всьому. Це твоє тіло, і воно потребує уваги. Навіть якщо є неприємні відчуття, вони не безкінечні. Все мінливе і все пройде. Переведи увагу у центр грудей. Уяви там маленьку точку світла. Не яскраву, не та, яка сліпить тебе, а таку теплу, м'яку, ніжну, тягучу, яка має магнетизм. Точка світла, яка манить не своєю яскравістю і сліпучістю, а вона манить своїм спокоєм, теплотою і відсутністю неприємних відчуттів, коли дивишся на неї. Все як у житті. Коли тебе сліплять фари, ти не хочеш дивитися на них. Ти хочеш відвести погляд у більш ласкаве, у більш спокійне, у тепле та м'яке, наповнене любов'ю, а не агресивністю. І ось в тобі є те світло, те саме, магнетичне, яке притягує кожен погляд, яке не сліпить, яке не агресивне, яке не є яскравим, але воно таке унікальне своєю неповторністю. І це світло не приходить зовні. Воно вже є у тобі, воно є завжди з тобою. Це твоя природа.
Відчуй всім тілом, що ти є цим світлом. І скажи собі подумки чи пошепки, обери вірний варіант для себе. Дай проявити через себе слова. Подумки або пошепки скажи собі: я бачу світло в собі. І спостерігай, як ця точка світла дихає разом із тобою. Вона може розширюватися і звужуватися, але вона не втрачає своєї неповторності. Вона не втрачає своєї м'якості та спокою. Вона залишається абсолютною у будь-якій формі, більшій або меншій. Уяви, як це світло з серця починає рухатися з центру грудей, на видиху. Розтягни його до плечей і дихай спокійно, продовжуй дихати і фокусуй увагу на світлі. Тепер розтягни це світло у руки, по всім рукам, передпліччя, лікті, кінчики пальців. А тепер розтягни у живіт, спусти у таз, до всіх органів внутрішніх, у ноги, у стопи. Світло не робить тіло іншим, воно просто робить його видимим, видимим зсередини. І відчуй, як все тіло наповнилось теплом, спокоєм, балансом, магнетизмом.
Коли світло заповнило тебе, скажи собі наступні слова. Це моє я. Це не форма, не історія, не роль. Це те, що завжди є. І відчуй цю істину не розумом, а тілом. Відчувай тілом. Що ти відчуваєш? Чи це тепло, чи розширення, об'ємність, можливо, легкий струм по шкірі або мурашки. Не обов'язково по всьому тілу, можливо, якась частина тіла відгукується. Ноги, рука, одна рука чи нога, живіт, волосся на голові, спина. Щоб не з'явилося, це прояв твого глибинного центру. Це зв'язок тебе з тобою, це відчуття себе. А тепер додай трішки яскравості своєму світлу. Не різко, а природно, як сонце, що піднімається над горизонтом після тихого спокійного ранку. І відчуй у тілі стійкість, присутність, внутрішню силу. Це сила не напруження, це сила тихої ясності, сила того, хто знає себе зсередини. І скажи собі: я цілісна, я світло, я присутність у будь-який час дня, у будь-який час ночі. Навіть якщо мого світла не видно, воно є, воно просто за обрієм.
Воно просто відпочиває у цей момент для тої ситуації, для того простору, що є, а в інший момент воно виходить і дає максимум. І це нормально. Знову скажи собі, я цілісна, я світло, я присутність. А тепер уяви і відчувай, як світло з твого серця виходить за межі твого тіла, за межі шкіри, не сильно, не різко, а як м'яке поле навколо тебе, як аура, як простір, який огортає повністю зовнішнє твоє тіло. Воно огортає твою голову, волосся, шию, плечі, твої руки, груди, бока, спину, живіт, таз, бедра, коліна, стопи. Воно огортає твої слова, твої погляди, твою тишу, твоє звучання, твої вібрації. Відчуй розширення, об'ємність. А зараз розширся до простору кімнати. Розшир своє світло на весь простір кімнати. А зараз на весь простір квартири, офісу чи будинку, де ти знаходишся, на межі вулиці, на межі району, на межі міста, селища, на межі області, на межі країни.
на межі планети Земля. І далі просто відпускай. Ти космічна, твоє тіло, твоє світло космічне, твоє звучання космічне. Відпускай і проживай. Проживай емоції, проживай відчуття, проживай своє звучання, проживай свою силу, свою величність, свою стабільність, опорність. Проживай все відчуттями. Як є, так є. Якщо є емоції, давай вихід їм. І відчувай. Відчувай свою широту та об'ємність, свою просторність, всеохоплюючість, всеприйнятність. Побач, що в тобі є цілий Всесвіт, а не навпаки, ти у світі. Ти є цілим світом, бо поки ти є, є світ. А тепер поверни увагу до серця, до точки, звідки все починається. Подякуй собі за цей контакт із внутрішнім світлом і скажи собі: це світло завжди зі мною, я беру його у будь-який момент, у будь-який час, у будь-яку ситуацію. Я беру його у свій день, я несу його легко. Я є ним, я світло. Зроби повільний вдих і довгий видих. Відчуй тіло у просторі, контакт із простором, з опорою, з повітрям простору. Почуй звуки навколо. Поклади долоні на серце або одну на грудну клітку по центру, вище грудей. Наповни руки теплом, яке йде з грудної клітки.
Далі обійми себе, подякуй собі за те, що ти знайшла в собі його, за те, що ти знайшла можливість бути тут і зараз, знайшла можливість знайти себе, знайти своє унікальне неповторне світло. Коли будеш готовою, м'яко відкрий очі, залишаючись у контакті зі своїм світлом. І не губи його, не губи його у буденності дня. Неси його гордо. Ти унікальна, ти неповторна, ти неймовірна, ти сильна, ти об'ємна, ти широка, ти все приймаюча. Тільки задумайся, що означає це слово. Ти даєш місце всьому, що відбувається навколо, не реагуючи, а просто спостерігаючи. Ти все приймаюча, а значить любляча. Дай місце всьому, що проявляється в твоєму просторі. Це і є любов. Обіймаю тебе і люблю. Твоя провідниця до світла. З любов'ю, Slavetna. Гарного дня!